Доброго дня! Тема нашого уроку – будова кореня, видозміни кореня. Давайте з вами пригадаємо, що таке живлення рослин. Живлення рослин – це процес поглинання і засвоєння з навколишнього середовища хімічних елементів, необхідних для їх життя. Існує два основних види живлення – повітряне і кореневе живлення. Так от, кореневе живлення здійснює корінь. Корінь – це осьовий підземний орган рослини. У рослини можна виділити декілька видів коренів. На малюнку ви бачите головний корінь, позначений цифрою один, цифрою два позначені бічні корені, які ростуть від головного, додаткові корені, позначені цифрою три, вони ростуть з будь-якої частини рослин, крім головного кореня. Корінь – це підземний орган, який виник у рослин як пристосування до життя на суходолі. Запам'ятайте функції кореня: поглинання і перенесення води і розчинених в ній мінеральних солей, виділення в ґрунт продуктів обміну речовин, вегетативне розмноження, закріплення рослин у ґрунті, запасання поживних речовин. Ділянки або зони кореня у вертикальному розрізі. Виділяють п'ять зон кореня. Кореневий чохлик вкриває корінь і захищає його при пересуванні в ґрунті. Зона поділу – це молоді клітини, які постійно діляться, тому цю зону називають ще зоною розмноження. Далі клітини розтягуються, тому зона називається зона розтягування або зона росту. Всисна зона або зона кореневих волосків всмоктує поживні речовини. Ну і провідна зона – це зона, яка проводить поживні речовини до стебла, вона ще називається зоною бічних коренів.
Усі корені рослин утворюють кореневу систему. Розрізняють два типи кореневих систем – стрижневу і мичкувату. Якщо в рослини добре помітний головний корінь, її коренева система називається стрижневою. Якщо головний корінь не розвивається чи малопомітний, а корені ростуть пучком, кореневу систему називають мичкуватою. Ви бачите на малюнку два приклади кореневих систем – стрижнева і мичкувата. Квіткові рослини заселяють різноманітні місця. У процесі пристосування до умов життя корені багатьох рослин набули видозмін. Спостерігаються такі видозміни коренів, як коренеплоди, бульбокорені, повітряні корені, опорні корені, корені причіпки, дихальні корені, корені присоски. Отже, видозміни коренів. Накопичувальний корінь – це коренеплоди і кореневі бульби. Корені причіпки або корені прицеплення, які розвиваються з додаткового коріння і допомагають рослинам прикріплятися до різних поверхонь, стволів дерев, фасадів будівель. Дихальні корені. У місцях зі стоячою водою або у місцях, які затоплюються, проблематично забезпечити кореневу систему киснем, тому що кисень розчиняється у воді. Ці корні ростуть вертикально вгору і піднімаються вище субстрату всупереч силі тяжіння землі. Повітряні корені. У рослин, що живуть на стовбурах і гілках дерев вологих тропічних лісів, наприклад, орхідеї. Утворюються повітряні корені, які вільно звисають вниз. Такі корні поглинають дощову воду і допомагають рослинам жити у цих умовах. Корні підпорки або ходульні корені. У деяких тропічних дерев, наприклад, у баньяна, на стовбурах і великих гілках утворюються придаткові або додаткові корні, які доростають до землі та слугують підпорами. Дошковидне коріння підпорка утворюється як у дерев, які ростуть у тропічних лісах, наприклад, у бавовняного дерева, так і у тих, що ростуть у помірних широтах, наприклад, у в'яза звичайного. Гаусторії або корені присоски. За їх допомогою паразити та напівпаразити всмоктують поживні речовини з рослин хазяїна, наприклад, повитиця, омела біла.
Зараз на фотографіях ви бачите приклади всіх видозмін кореня. Це є дихальні, чіпкі, повітряні, корні присоски, ходульні або опорні, бульбокорені і коренеплоди. Робимо висновок. Корінь – це вегетативний орган, який закріплює рослину в ґрунті, поглинає і транспортує воду з розчиненими в ній мінеральними речовинами. Усі корені однієї рослини утворюють кореневу систему, яка буває стрижневою або мичкуватою. Клітини різних ділянок кореня утворюють зони кореня, зону поділу, зону розтягування, всисну та провідну зону. І не забуваємо, що верхівка кореня вкрита кореневим чохликом. Домашнє завдання. Законспектуйте загальні риси кореня, продивіться декілька разів презентацію, вивчіть, що таке корінь, які бувають видозміни. Я бажаю вам успіхів, до нових зустрічей!